Богоявлення Господнє. Околиці річки Йордану жив святий Іван Хреститель, що мав приготувати людей на прихід Спасителя. Йоанн сказав до людей: «Покайтеся, бо наближається Небесне Царство. Я хрещу вас на покаяння, а той, хто йде за мною, я не гідний носити йому взуття. Він вас буде хрестити вогнем і Духом Святим». Свято Богоявлення Господнє до нас прийшло і велику новину людям принесло. Коли Ісус молився, Святий Дух у вигляді голуба на небі з'явився. Іван Предтеча Ісуса хрестив, і небо відчинилося, і з неба голос Бога Отця пролунав: «Це син мій любий, що його вподобав». Тоді Йоанн засвідчив усім людям, хто прийшов на берег Йордану хреститися. Це Божий Син, Спаситель світу, на якого очікують всі люди. І це свято називається Богоявленням, бо на березі Йордану вперше з'явилася Пречиста Трійця. Бог Син в Йордані хреститься, а Дух Святий сходив у виді голуба. І Бог Отець свідчив про свого Сина Ісуса Христа. Ісусе Христе, Ти через Різдво, хрещення явився світому. І ми, українці, і світ просить від щирого серця із молитвою на устах, і зі сльозами на очах на коліна, як митар молився. Прости, Господи, гріхи мої, прости і помилуй мене. І ми молимо за нашу милу Україну і нашу рідну земленьку свою. Ісусе, Сину Божий, Тебе просить від щирої душі український народ, Твого благословення, окроплення святою водицею всіх людей, щоб Святий Дух зійшов на нашу любиму Україну у виді голуба, щоб настав мир на нашій рідній землі і скінчилась та жорстока війна, бо наша земля тяжко стогне від страшних руїн і від могил наших любимих синів. Бо земля жива і дихає, як людина, і хоче жити, урожай родити. Боже Небесний, за цю просьбу мою прости мене, бо я немічна і грішна, прости, Господи, прости, і всім людям гріхи прости, великі і малі, бо ми каємо за свої гріхи. І я всім людям сердечно бажаю, Святу водицю пити, щоб здоровим бути, і мирного неба, і Божої любові, а ми не сумуймо, а колядками і щедрівками прославляймо нашого Спасителя Ісуса Христа на всі довгі роки нашого життя на землі. Бо на небі святі ангели співають, Божого Сина прославляють, а ми наші серця і душі розвеселім. Покаймося, помолімося, подякуємо Богу і Божому Сину за безмежну любов до всіх людей і за наше життя, що ми дожили до таких радісних свят, Богоявлення Господнього. Господи, дай нам сили здоров'я, це терпіння, тривоги, хвороби пережити на цій долині сліз. А ми будемо Господа Бога хвалити, величати на довгі роки життя на своїй землі. Боже милосердний, хай буде воля Твоя, а не моя. Христос хрестився в річці Йордані, славім Його і величаймо Його на все наше земне життя.